Друзі, сьогодні таке питання. Хто буде наступним президентом України? Я зараз загадаю жінку. Її ім'я у мене в голові, її образ у мене перед очима. Щоб не зурочити, я не говорю її ім'я та прізвище. І питання до карт. Чи буде та, про кого я зараз думаю, балотуватися на наступних виборах президента України? Чи висуне вона свою кандидатуру на наступних виборах, які будуть після закінчення війни? Так. Так думаємо ми. Угу. Угу. Тут відповідь однозначно так. Вона буде висувати свою кандидатуру, і це буде дуже успішно. І ви знаєте, вона, вона такий а, пахар, вона, вона державник. І вона майстер своєї справи. Наступне питання. Чи стане вона наступним президентом України? Чи стане вона наступним президентом України? Зараз побачимо, що нам карти будуть розповідати. Тут є питання якісь. У мене аж мурахи пішли по тілу. Ну, це карта переможця. Вона переможе на виборах. Давайте далі подивимося. Цікаво, що за яка історія? Карти завжди якусь історію розказують. Знову карта перемоги. Ну, тобто святкування. Всі дуже задоволені. Вона дуже задоволена, що вона пішла і вона перемогла. Угу. До речі, ви знаєте, це карта такого меценатства, благодійництва. Це карта такої широкої душі, коли і даєш, і отримуєш. Тобто вона знає, як правильно тримати ось цей баланс в державі, щоб регулювати те, що отримує держава, з тим, що держава виплачує. Вона державник і вона, тут навіть професію підказують карти, хто вона, але я це не можу сказати. Хоча одна з професій, дивіться, ця карта мені дуже часто ще на військових випадає і на юристів. А далі побачите.
Угу. Вона новачок. Вона новачок в політиці. Е, раніше її в політиці не було. Вона новенька, все для неї нове. Це, нов... це е, вперше вона балотується, це вперше, е, все вперше для неї. Але вона знає толк в цьому. Ой, це карта. Ви знаєте, я, напевно, на цьому завершу. Тому що знову в мене аж пішли мурахи по тілу. Це карта дуже мудрої людини. Це карта, те, що я вже казала, державника. Людина змінить правила гри в державі. Можливо, навіть по цій карті буде змінена Конституція. Що дуже добре, слава Богу, нарешті. Ми не будемо, знаєте, оце списками вибирати цих депутатів. Ні. <laughs> Я надіюся, що тепер ми будемо за кожного окремо голосувати. І по спискам уже ніхто пройти не зможе. Я не буду їх називати поганими е, словами, але ви знаєте, хто впригує в ці списки. Всі, хто заплатить, всі в цих списках. Це все треба змінювати. Вона змінить кардинально якісь е, фундаментальні інститути в нашій державі. Це карта, яка може означати а, дуже величезні зміни в самій структурі держави. І карта мудреця. Вона знає, як правильно зробити, щоб держава почала працювати на благо народу, щоб вона почала працювати для людей, щоб держава, ми цього всі дуже хочемо, щоб ми жили краще, ніж ми живемо зараз. Набагато краще, бо ми цього достойні.